Так, е, всім тим, хто е, уже після тридцяти посвящається. Я тільки що е, ходив за стоматидіном в аптеку, е, бо свій стоматидін забув е, в Києві. Приходжу в аптеку і кажу ж, мені треба там е, засіб для полоскання. Е, вона сказала, там якісь предложила, я кажу, ні, мені треба стоматидін. Вона мені каже, триста дев'ятнадцять гривень. А я такий споминаю, думаю, блін, за скільки я брав його? Вроді за двісті тридцять п'ять чи за двісті з чим-то. А я спішу, е, думаю, ну ладно, хорошо, да, беру. Взяв, прийшов, кажу, Даша, а ну прогугли е, в інтернеті, скільки стоїть стоматидін. Заходимо, дивимося ціни полтавських аптек. двісті вісімдесят п'ять, двісті тридцять п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятнадцять, двісті десять. А я взяв за триста дев'ятнадцять. Шановні, перевіряйте обов'язково те, що е, вам пропонують аптеки. Перед тим, як ви хочете придбати собі якийсь лікарський засіб, обов'язково заходьте і перевіряйте, е, яка ціна у інших аптеках. І після того тільки придбавайте. І також знайте, що якщо ви купили, придбали лікарський засіб, ви вже не маєте права на повернення. Тільки ви його взяли в руки і отримали чек, все, до свидання, він вже ваш. Все.